Будеш. Будеш продувати чи ні?
Та.
Все. Я пропоную вам пройти тест на апараті Драгер. Ви вже два рази відмовились.
Я вже три рази вам казав, йду.
Ви вже відмовились три рази. Зараз ще два рази відмовитеся.
Давайте драгера сюди.
Я вам напишу, як звати вас?
Що?
Як вас звати?
Оксана.
А мене Петро. Ви нормальні чи ні?
Боже, ти приємно.
Можливо, водій і не Оксана, але Оксана я, і я помічниця адвоката, спеціалізуюсь на статті 130 КУпАП «Керування в стані сп'яніння». І на прикладі цього відео я надам вам багато безцінних порад, за допомогою яких ви зможете захиститись від незаконного протоколу. Перше, що хочеться зауважити вам. Дуже часто підозра поліцейського, що ви перебуваєте в стані сп'яніння, виникає не з початку спілкування, а протягом певного часу. Якщо ви не йдете на поводу самовільних вимог поліцейських, а відстоюєте себе і права, надані вам Конституцією і законами України. Так, дійсно, фактично закон дає змогу поліцейським зловживати наданими їм повноваженнями і використовувати огляд на стан сп'яніння як таке собі покарання для неслухняних водіїв, що ми дуже часто бачимо у нашій практиці. Верховна Рада, ви на зв'язку? Там законопроект назрів один, зверніть, будь ласка, увагу. Дякую.
Що то було?
Хочете прогулятися? Що було? Щось було чи що?
Що то було? Що за стуки локтем?
Водій, я пропоную вам пройти тест на алкогольне сп'яніння.
Давайте, несіть сюди драгер.
Давай.
Чи нормальний ось такий формат пропозиції пройти огляд? Я пропоную вам пройти тест на алкогольне сп'яніння. Звучить і виглядає так, ніби поліцейський насправді не має жодних об'єктивних та законних підстав взагалі проводити такий огляд. Інструкція про порядок виявлення у водіїв ознак сп'яніння говорить, що огляду на стан сп'яніння підлягають водії, щодо яких у поліцейського є підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння, згідно із ознаками такого стану. Тобто, щоб пропонувати водію проходження огляду, поліцейський має виявити конкретні ознаки, які перераховані в цій інструкції. Зверніть увагу, що цей перелік є вичерпним. Це означає, що поліцейський не може вигадувати такі ознаки на ходу. Тобто, спершу поліцейський повинен виявити у вас певні ознаки, ось, наприклад, перелік таких ознак для алкогольного сп'яніння. Ви можете задати логічне запитання, а як поліцейський повинен чи може у мене їх виявляти? А все дуже легко. Інструкція про це мовчить. Тобто якогось порядку виявлення ознак його просто не встановлено. Вони можуть робити це суб'єктивно на власний розсуд. А ось як це може відбуватися на практиці, це вже зовсім інша історія. Наприклад, ви знали, що під поведінкою, що не відповідає обстановці, поліцейські можуть розуміти вашу відмову надати документи, або, наприклад, вашу агресивність чи навіть вимогу назвати підставу зупинки. На вебінарі разом з адвокатом Антоном Волтіком ми розбирали дуже багато цікавих і насправді реальних моментів, з якими стикаються водії, пов'язаних з статтею 130 КУпАП. На жаль, повторне проведення вебінару поки не планується, але ми зберегли його запис, і якщо у вас є бажання не бути жертвою системи, отримуючи ці протоколи один за одним, будь ласка, переходьте на сайт за посиланням під відео та купуйте для себе запис нашого вебінару. Тобто перед тим, як протягувати вам драгер, поліцейський повинен назвати ознаки сп'яніння, відповідно до яких в нього виникла підозра і, звісно ж, дуже часто такі ознаки не мають нічого спільного із реальністю. Перед тим, як розповісти, що ви як водій можете зробити в такому випадку, я хочу попросити вас підписатись на цей канал та вчитися захищати свої права разом з нами. По-перше, порада, яка збереже ваш час і нерви. Поліцейський, на жаль, не зобов'язаний нічим, ніяк і нікому доводити чи підтверджувати, що він вбачає у вас ознаки. Так, на жаль, влаштоване законодавство. Згоден хтось інший з тим, що у вас є ці ознаки чи ні, абсолютно не має значення. По-друге, відповідно до пункту 2.5 пдр, водій повинен на вимогу поліцейського пройти у встановленому порядку медичний огляд з метою встановлення стану сп'яніння. Тобто, фактично, з того моменту, як поліцейський запропонував вам пройти огляд, у вас, як у водія, виникає обов'язок його пройти. І за відмову від проходження на вас буде складено протокол за тією ж статтею. Тобто, фактично, з того моменту, як поліцейський запропонував вам пройти огляд, у вас, як у водія, виникає такий обов'язок його пройти. І за відмову від проходження на вас буде складено протокол за тією ж статтею. Тобто відповідальність за те, що ви відмовились пройти огляд, абсолютно ідентична тій, яка передбачена за керування в стані сп'яніння. Ось така несправедливість і величезне поле для зловживань поліцейськими своїми повноваженнями. Якщо ви хочете мати професійну підтримку юриста прямо під час спілкування з поліцейським, я раджу звернути увагу на клуб юридичного захисту водія A.D. Клуб спеціалізується на наданні допомоги водіям і захисті їх прав від свавілля посадових осіб. Деталі ви зможете знайти на сайті в описі під цим відео. Що ж все-таки у ваших силах? Якщо у вас дійсно немає жодних ознак сп'яніння, ви можете зафіксувати це на свій власний телефон і висловити свою незгоду із цим. Якщо, наприклад, поліцейський говорить, що у вас виражене тремтіння пальців рук, зніміть на телефон свої простягнуті руки і прокоментуйте, що ви такого не спостерігаєте. Для чого це робити? На жаль, це не звільнить вас від обов'язку проходити огляд. Але якщо в суді вам пощастить і суддя, який буде розглядати вашу справу, виділить декілька хвилин свого <laughs> часу, щоб дослідити матеріали і прийняти законне рішення, такі докази відсутності у вас ознак сп'яніння будуть додатковим підтвердженням свавільної та необґрунтованої вимоги поліцейського, що іноді може допомогти в закритті справи.
Будеш. Будеш продувати чи ні?
Та.
Все.
Інструкція чітко встановлює, що перед оглядом на стан сп'яніння поліцейський повинен пояснити, як працює прилад, і показати сертифікати чи свідоцтво про його перевірку, якщо особа цього вимагає. Як бачимо, поліцейський вирішив не напружуватись і не пояснювати водію, що це взагалі за прилад, як він працює, як ним користуватися, які, до речі, права має водій, наприклад, не погодитися із результатом. Я хочу вас попередити, що дуже часто поліцейські замість того, щоб роз'яснити і допомогти водію, навпаки, його топлять. Тому рекомендації працівників поліції далеко не завжди спрямовані на вашу користь. Не слухайте нікого, майте свої знання і використовуйте лише їх, ну або ж консультації професійних адвокатів.
Контрольний забір повітря робимо.
Почекайте.
Йде аналіз.
Алкотестер Драгер номер 6810.
Добре.
Контрольний забір повітря – це функція, яка є не у всіх драгерах на сьогодні. Якщо вона є, вона, звісно, має бути використана. Це коли драгер перевіряє вміст алкоголю в чистому мундштуку. Він має бути по нулям. Це означає, що сам драгер і трубка чисті, і ви можете сміливо його продувати. Якщо ж такої функції немає, це не обов'язково означає, що з ним щось не так. Це може бути просто особливість моделі.
Є запечатана трубочка, процедуру знаєте.
Є?
Алкоголю немає. Добре, дайте трубочку гляну.
Все добре? Трубочку. Нащо хамити? Нормально продули і все.
Я? Ви до мене прийшли хамите?
Та і що прийшли до вас хамити? Хто до вас хамить?
Ви можете її, дивіться, пане водій, а
Нормально з вами спілкуюся, ви себе вмієте поводити, навчіться
Водій перевіряє пакування мундштука, оскільки він має бути герметично запакований і одноразовий, тобто при вас його відкривають вперше і користуєтеся ним лише ви.
для того, щоб здійснити продув, ви маєте нам подати посвідчення водія, бо ми будемо складати акт.
себе культури поведінки.
Що?
Ні.
Зобов'язаний. Тоді паспорт громадянина України це є особа.
Насправді, теоретично закон не вимагає від водія надавати документи саме в контексті проведення огляду, але на практиці дуже дивно, що поліцейські скільки часу спілкуються з водієм і досі не встановили його особу. Я нагадую, що за непред'явлення документів передбачена відповідальність за статтею 126 КУпАП. Та і стратегія захисту від проходження огляду – це відверто не найкраще.
Ні, я сижу на місці.
Ні, але за тої особи керували.
Ні.
Що ні?
А маєте якісь відео, фото, що я їхав за рулем тої машини?
У нас є. То ви сидите за рулем.
Я просто тут тепло біля мене, тут там зайнято місце ззаді, автокрісло.
Добре, дихайте.
А ось і типова помилка поліцейських, що стосується насправді притягнення водія до відповідальності за будь-яке порушення. Докази керування є, ви сидите за кермом. Друзі, ви можете сидіти в авто, сидіти за кермом, навіть з увімкненим двигуном, навіть танцювати за кермом з увімкненим двигуном, але це не буде керуванням автомобілем. Ось вам хороша практика постанови Верховного суду України, посилання на яку я залишу під відео.
Тобто законодавством і правозастосовною практикою визначається та проста обставина, що водій, власне, є водієм, особою, яка керує транспортним засобом, і не має права при цьому перебувати у стані сп'яніння лише у випадку безпосередньої, прямої, особистої участі у процесі управління автомобілем, впливаючи на швидкість руху, напрям, керованість, переміщення тощо. Саме по собі перебування в автомобілі на водійському місці без ситуації, коли дії особи не призводять до зміни положення автомобіля у просторі, не є керуванням.
Вам якусь треба силочки почитати, скинути.
Я ж вам пояснив, через що вас зупинили. Пункт 3 статті 35.
Оголосіть, про що він говорить, я не знаю.
Я теж не знаю.
Ну то будьте здорові.
Так, друзі, посилання на A.D. Shop з усією корисною літературою буде в описі під відео. Надсилайте своїм знайомим поліцейським. До речі, в нас скоро будуть, а можливо і вже навіть є, новинка, що стосується розшуку так званого ТЦК, а також різні корисності для пішоходів.
Ярослав, я пропоную вам пройти тест на апараті Драгер.
Потім ще не.
Ви вже два рази відмовились.
Я вже три рази вам казав, йду.
Ви вже відмовились три рази. Зараз ще два рази відмовитеся.
Давайте драгера сюди.
Я вам напишу 130, я вам вже говорю.
Посвідчення водія дайте.
А що, а драгер він не посвідчення не покаже драгері.
Друзі, перед вами типова сцена поліцейський і стаття 130 КУпАП. Водій декілька разів сказав: «Давайте, драгер, я хочу пройти огляд». І що говорить представник влади? Ви вже тричі відмовились. Звісно ж, бодікамера, ймовірно, фіксує цю розмову, і такі слова хоч і не є правдивими, але вони пролунають в залі суду, коли будуть досліджуватися докази, що, вочевидь, зіграє не у ваших інтересах. Тому ми завжди радимо всім і кожному фіксувати все на відео самостійно. На цьому надіслане нам відео закінчується, огляд водій так і не пройшов, а результат лише витрачений час. Залишайте коментарі, чи було корисним це відео, та бережіть себе.